Чи сьогодні у нас комісія, депутатська комісія з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики. О, на комісію ми сьогодні розглядаємо про дострокове припинення повноважень старости Трикратського старостинського округу та звільнення займаної посади Тетяну Овчаренко, а, Тетяна Анатоліївна Овчаренко, згідно з її заяви, поданої заяви. Е, Ну, раз у нас присутня Тетяна Анатоліївна на, на комісії, то ми її послухаємо, навірно, що вона скаже. Так же ж,
Що я написала заяву за власним бажанням, за сімейними обставинами.
за сімейними обставинами. Ну, я думаю, раз людина написала таку заяву, вона зважилась на це, обдумала, і,
Так.
і в мене є пропозиція задовольнити прохання Тетяни Анатоліївни Овчаренко. Людина, яка написала заяву, я думаю, не раз подумала про це. І жаль, звісно, роботи дуже багато. Що зробиш? Час іде, життя міняється. Значить, ставимо на голосування. Да, в кого ще якісь, може, є виступи, пропозиції членів комісії?
Ні, кожен має право, да, на свій вибір. Добре.
Значить, переходимо до голосування, так?
Да.
Е, хто ж за, за те, щоб задовольнити прохання Тетяни Анатоліївни Овчаренко, прошу голосувати.
За.
Там, там в проєкті рішення
Хто проти?
А, а що,
Утримались?
останній, останній,
мені не читати? Я,
Немає.
останній пункт, де покласти обов'язки на членів виконкому, його треба там референт.
може зачитати, я ж не зачитувала проект. Ілі посадова особа місцевого самоврядування може люба
Немає.
На старосту можемо
виконувати цю вимогу.
Значить, будемо виходити на сесію із проханням задовольнити е, прохання
покласти обов'язки поки що на вчора на Волкович? Чуєте мене?
М?
Можемо на Волковича поставити?
Тетяни Анатоліївни Овчаренко
Так, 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 так.
Волкович там поставити.
Та винести на сесію.
о, і винести питання на сесію.
Проект рішення не зачитувати вам чи зачитати?
Да.
Зачитати?
Да.
Да, давайте ви зачитати. Треба було проект рішення зачитати, а потім.
Ну, давайте зачитайте. Ну, во-первых, у нас це, мені не, не подобається, що комісія починається, а оці всі документи вже потім, треба це все було зразу.
Так. Не так. Ви заяву прочитали, і я проект рішення зачитую. Так
Да, який
Ну,
робиться, це так правильно.
виноситься.
А ви почали вже голосувати все, я вже промовчала.
ну, у вас, ми ж не знаємо, як ви там, є рішення чи нема, нам ніхто нічого не говорив.
Ну правильно. Ну як це? На сайті, будь ласка, висить вже дуже давно.
Ну, я на сайті бачила.
Ну.
Ольга Миколаївна, зачитайте, будь ласка, проект рішення.
Розглянувши заяву старости Трикратського старостинського округу Тетяни Овчаренко від вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року та відповідно до пункту два Прикінцевих та перехідних положень Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо розвитку інституту старост, частини першої статті тридцять вісім, статей сорок сім, вісімдесят три, сто шістнадцять Кодексу законів Про працю, частини першої статті двадцять четвертої Закону України про відпустки, керуючись статтею двадцять п'ятою пунктом шість один частини першої статті двадцять шостої, статтею п'ятдесят чотири один Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Олександрівська селищна рада вирішила достроково припинити повноваження старости Трикратського старостинського округу Овчаренко Тетяни Анатоліївни та звільнити її з займаної посади другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року за власним бажанням. Начальнику головного бухгалтеру бухгалтерського та фінансів Бурлак Вікторії провести повний розрахунок відповідно до чинного законодавства та вид-, видати грошову, виплатити грошову компенсацію за невикористані чотирнадцять календарних днів основної відпустки за період з тринадцятого листопада двадцять четвертого року до другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Видати Тетяні Овчаренко повідомлення про суми нарахування та виплачення при звільненні, секретарю Олександрівської селищної ради Олександру Корні видати засвідчену встановлену порядку копію рішення про звільнення, начальнику відділу кадрового забезпечення на її вимогу внести належні записи про звільнення до трудової книжки, що зберігається у працівника. Овчаренко Тетяні Анатоліївні передати за нею матеріальні цінності, номерну печатку номер один кількості одної штуки, а також справи тривалого та тимчасового терміну зберігання керуючому справами виконавчого комітету Олександрівської селищної ради Кульбі Олені Іванівні з оформленням відповідного акту. Виключити Овчаренко Тетяну Анатоліївну із персонального складу виконавчого комітету Олександрівської селищної ради. Відповідно до статті сорок п'ять Закону України про запобігання корупції, Овчаренко Тетяні Анатоліївні протягом тридцяти календарних днів з дня припинення відповідної діяльності подати декларацію особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за період, не охоплений раніше подан-, поданими деклараціями. Також до першого квітня дві тисячі двадцять шостого року після року припинення діяльності подати в установленому порядку частиною першої статті сорок п'ятої Закону України про запобігання корупції порядку декларації особи, особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за минулий рік. Уповноважити селищного голо-, голову покласти виконання повноважень ста-, повноважень старости Трикратського старостинського округу до затвердження на посаді старости на одного із членів виконавчого комітету або іншої посадової особи. Ну, так як Микола Миколайович сказав, на, е, Трикратську, е, Трикратську старосту Волкович Світлану Леонідівну.
Воронівську.
Ой, <laughs> Воронівську, Воронівську старосту о, о, е, Волкович Світлану Леонідівну.
Зрозуміло.
Контроль за виконанням покласти на, ваш, на вашу комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності і етики. Такий проект рішення.
Дякую.
Будь ласка.
Все.
Ну, все, переводимо.
Все, все.
Переходимо ну, все, на сесію тоді.